Іллічівець, Новатор, Імпульс, Феміда, Ірбіс, Метеор, Фенікс та Хмельницький національний університет. Добровольці, гравці цих команд брали участь цього року в змаганнях Кубок волі дві тисячі одинадцять.
Турнір з кожним, з кожним роком стає все цікавіший і цікавіший. В першому турнірі прийняла, приймало е, участь шість команд. Тепер, е, надихнувшись їхнім прикладом, е, в нас в нашому місті з'явилося ще дві команди і досить гарно себе показали. Е, і якщо е, декілька років назад е, сміло можна було прогнозувати переможця, то тепер е, ви самі бачили, що на поляні йде запекла боротьба, команди не хочуть поступатися одна одній і ще не все вирішено.
Третє місце дісталося команді «Ірбіс», а за Кубок волі грали Іллічівець та Феміда Ха Пе Ка. Команди приблизно рівні за силами, хоча переваги Іллічівця часто були очевидними. І зрештою Іллічівець взяв верх з рахунком дев'яносто чотири дев'яносто, і його гравцям дісталася головна нагорода.
Ви особисто за кого вболіваєте?
Я вболіваю за розвиток спорту у місті Хмельницькому. Я не належу ні до одної з команд, от, тому мені дуже приємно, що люди отримують від цього задоволення.
Крім змагань суто з баскетболу, проводилися ще кілька конкурсів – триочкових кидків, командних кидків, штрафних, конкурс мінус п'ять, у яких теж визначалися переможці.